Наталія Лаптєва, яка працює у Садівському старостинському окрузі, показує свіжі спили дерев. Ця лісосмуга знаходиться неподалік Тихопілля. Про браконьєрів повідомили місцеві мешканці.
У понеділок звернулися місцеві мешканці до старостинського округу із заявою, що вирубуються невідомими особами, вирубуються лісосмуга. Зразу я доповіла старості Ярош Любові Іванівні. Вона мені сказала, що необхідно викликати поліцію. Я зателефонувала до поліції.
Вивозили переважно акації. Це деревина твердих сортів, що має гарну тепловіддачу. У незаконній порубці підозрюють заїжджих.
Мабуть, не місцеві, тому що був автотранспорт. У місцевих такого транспорту немає.
Наталія Лаптєва наголошує, потребуючих мешканців старокругу забезпечили деревиною за державною та місцевими програмами.
Пільгові категорії забезпечувалися деревиною одинадцять, одинадцять чоловік. У нас одинадцять сімей були забезпечені деревиною. Люди зараз здебільшого у нас газове опалення у домоволодіннях, ну є і пічне опалення.